Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити пиріг плетений, плетінка із сирною начинкою. Для цього потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, також п'ятсот грамів борошна, я вже просіяла, підготувала, сто грамів маргарину або вершкового масла підігріти, щоб розтануло, але не гаряче. Також потрібно цукор дві столові ложки. Я беру свіжі дріжджі двадцять п'ять грамів, якщо сухі, то десять грамів, і пів чайної ложки солі. І так, буду замішувати тісто. Спочатку до дріжджів добавлю одну ложку цукру. Із общої кількості молока, ось так трошки молока, і повністю розімну дріжджі. Це можна зробити гарно тільки руками, щоб повністю, повністю розімняти. І ось так залишу на декілька хвилин, щоб дріжджі проснулись і почали діяти. І так, дріжджі наші почали діяти, підійшли. І буду далі замішувати тісто. Я беру приблизно половину борошна. Борошно ніколи зразу багато не, багато не треба брати борошна, тому що різна клейковина в борошні, і то, що в рецепті вказано, але може тісто взяти або більше, або менше борошна, тому борошно лучше додати порціями. Так, потім маргарин, потім цукру ще добавлю дві столові ложки, пів чайної ложки солі. І в нас тут ще залишилося молоко тепленьке, теж додаю сюди і поступово об'єдную всі інгредієнти, замішую тісто і поступово додаю борошно. Якщо ви любите більш солодше тісто, можете положити більше цукру.
Ось замісилося таке тісто. І зараз я його залишу підходити. І знову ж таки я зроблю так, як завжди роблю. Набираю доволі таку тепленьку воду, щоб підігріти наше тісто. Потім ставлю ємність із тістом, накриваю і залишаю, щоб наше тісто підійшло. А поки тісто буде підходити, я приготую начинку. Для цього я беру кисломолочний сир, як ми називаємо його творог. У мене домашній. Пів кіло сиру нам потрібно розімняти. Потім додаю пів чайної ложечки солі, чотири столові ложки цукру, десь неповна чайна ложечка кориці. Я люблю, коли кориця пахне. Пакетик ванільного цукру, одне яйце. І розмішую начинку. І також для прикрашування нам потрібно буде любі фрукти. Я взяла вишні з морозилки, поки тісто підійде і вишня розмерзнеться. Начиночку я об'єдную, розмішую. Знову ж таки, в начинку, хто любить солодшу, можна додати сахар, ви регулюєте за своїм смаком. Можна також додати цедру апельсина або, або лимона, також буде смачно. Можна додати сухофрукти, ізюм або курагу. Це ви все робите так, як ви любите. І ось начинка готова. І ось тісто наше підійшло, ось таке м'яке. Вода тепла нам більше не потрібна. Начинку поки теж в сторону. Поверхню трошки підпилю борошном. І ось тісто стало таке послушне. Ще раз його гарно вимішу. Ось тісто м'яке, не забите. Далі тісто я переложила на пергаментний папір. Папір у мене гарного качества, тому я не змащувала ніяким жиром. І розкатати потрібно тісто нам в овал.
Ось так я розкатала на величину свого противня тісто. Потім на середину я буду викладувати начинку по всій довжині овала. Ось так я розрівняла начинку. І тепер ось зроблю ось такі надрізи з однієї сторони і з другої сторони також. А тепер буду пиріг заплітати. Одну полосочку з цієї сторони, другу з цієї сторони і таким под невеличким наклоном. Ось так заплітаю весь пиріг. Ось так я все зробила. Переложу зараз на противень. Ось так, який великий пиріг получився, навіть по діагоналі на противень положила. І тепер буду прикрашати вишнею. Ось у прорізи. Ось так. Трошки підняти можна тісто. І ось так я вкладаю нашу вишню. Ось таку красоту я зробила. І знову прикриваю наш пиріг і залишаю, щоб пиріг у нас трошки підійшов. І так, пиріг наш підійшов. Духовку я розігріла, розігріваю вже. І потрібно змастити зверху наш пиріг. Я беру чайну ложку цукру, трошки водички, десь столову ложку. Все це розмішую, щоб цукор розтав. І ось цією солоденькою водичкою я буду змащувати пиріг. І все, пиріг змастила і відправляю в духовку випікатися. І ось пиріг випікався при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Пиріг великий, Розрісся, йому тут свободно було одному. Він став широкий. І я його залишу трошки відпочити, охолонути, накрию його і залишу. І ось наш пиріг відпочив, я вже нарізала. Дуже смачний, начинки багато, дуже красивий, зверху хрустка скориночка така. Дуже ароматний і дуже смачний. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!